Привіт! Ви на каналі У два Добрий Гусь. Як... Сьогодні я вам покажу своїх нових папужок. Зелений хлопчик, біленька це дівчинка. Хлопця зеленого звати Архімед, дівчинку е, біленьку Чичі звать. Чичі любить гойдатися на онцій от колокольні. Архімед, вони, ну, папужки мої дуже люблять сидіти на оцих от палках. І ще більше ковир... і ще більше брати і розкидувати корм. Я сюди ті... я тільки сюди насипав, а вони вон по всій клітці розфігачили його. Ем... Я їм ставив тут лежанку, ну, вони подумали, що ця лежанка — це туалет. Ось їм тут морквинку поставили. Вони люблять пити з цієї штучки. Я спеціально замотав їм ці віконечка, щоб вони не втекли, бо вони он їх стягають і вилетіть хотяти. Може бути, що я їх випустю. Ну, бо тому що у мене якась камурка, вона у нас хижачка, так що може бути, що вона і з'їсить їх. Ось такі мої дві папужки. Гарні, так? Ну і ще вони дуже люблять співати. Ну, ближче до діла. Я вам розкажу, що це за аномалія гусень. Це коли людина не запирає двері і залишає їх так, і йде спати, то гусень вступає в діло. Вона виламує двері, виламує двері і залазить в хату. Ось так от. Цій гусені дуже подобається слухати музику. Та ще й вона доносить такі звуки. Ця гусень може знаходитись у вас в хаті ближче к шести ранку чи сьоми, якщо повезе, даже до десяти. Вона, гусень, вас будить і починає ричати. І вона бере і з'їдає.